Сьогодні у нас незвичайна тема. Хоча теми, які я підняв у цих передачах, усі незвичайні. Тому що я хотів звернути увагу на те, що не мали би робити християни як послідовники Христа, але вони те роблять і більше того, присвячують те Богові. Люди п'ють алкогольні напої, закликаючи ім'я Боже, проклинають і згадують Бога, говорять неправду і закликають ім'я Бога і багато іншого. Я думаю, що багато з тих, хто дивиться цю передачу, були охрещеними своїми батьками, коли були ще немовлятами. І я знаю, що у мого тата і мами було багато кумів, а для мене вони були хрещеними батьками. Я думаю, що і сьогодні продовжується ця традиція. А чи має ця традиція, щоби хрестити немовлят, підставу у Святому Письмі? Я не проти народних традицій і культури народу. Але не варто традиції повертати у релігію і вимощувати ними дорогу до раю, а краще все ставити на свої місця. Хочу нагадати одну ситуацію із життя Христа. Усі, хто перечитував Євангелію, знають, що книжники, фарисеї і вся тодішня влада старалися зловити Ісуса на якомусь злочині, щоб засудити на страту. І чого тільки вони не вигадували. А ось у цьому разі, про що я хочу сказати і нагадати тим, хто читав цю історію, коли запитали Христа, чи варто платити податки, Христос, попросивши у них монету, і після поставленого їм питання, хто зображений на монеті, сказав, щоб вони віддавали кесареве кесареве, а Боже Богові. Що я хочу цим сказати? Що нам слід розібратися, що є традиційне, народне, а що є біблійне, релігійне, Боже. Дорогі мої, є багато традицій, які зневажають Бога і виставляють Бога в неправдивому світлі. Христос колись докорив своїх співвітчизників за такі дії, і, мабуть, про це написано у Біблії, щоб ми задумалися над тим, що робимо. Питають його фарисеї і книжники, чому твої учні не тримаються традицій предків і немитими руками їдять хліб? Він сказав їм, добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано, цей народ устами мене шанує, а серце його далеке від мене. Даремно шанують мене, навчаючи наук людських заповідей.
Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтесь людських передань, миєте глечики і чашки і робите багато такого іншого. Говорив їм: хитро мудро відкидаєте ви Божу заповідь, аби лишень зберегти передання ваші. Є в інших перекладах написано: ви вміло, спритно відкидаєте заповіді Божі. У цьому разі, у цій історії, була конкретна розмова, і можна було б поставити крапку. На той час існувала непогана постанова, а сьогодні вона особливо важлива. Перед вживанням їжі потрібно мити руки. Коли ви не миєте рук перед вживанням їжі, ви нікому не робите шкоди, окрім себе. Перечитуючи Євангелію, я прийшов до висновку, що книжників і фарисеїв не надто хвилювало здоров'я учнів. Тому Христос називає їх лицемірами. І щоб його слова були не безпідставними, згадує їм пророка Ісаю. І з цього видно, що Христос досить добре знав Писання. І в інших ситуаціях Він цитував, як написано. До речі, я хочу прочитати, що говорив пророк Ісая в адрес людей, які говорять одне, а роблять інше. Людей, які людські постанови вважають вищими заповідей Божих. Мій владика сказав: цей народ наближається до мене своїми устами і своїм язиком вшановує мене, тоді як своїм серцем далекий від мене. Їхня пошана щодо мене – це завчений людський припис. Тому я і надалі чинитиму з цим народом дивовижні і незбагненні речі. Втратять свою мудрість їхні мудреці і потьманіє розум найрозумніших. Тому горе тим, котрі глибоко втаюють свої задуми, ховаючи їх від Господа. Їхня діяльність відбувається в темряві, і вони говорять: хто нас побачить і хто дізнається? Мене вражає відвертість, а разом з тим і тактовність, з якою пророк передає слова Божі. Яке безглуздя наближатися до Бога тільки устами і язиком! Яке безглуздя робити щось для Бога, але не щирим серцем! І яке безглуздя думати сховатися від Бога! Я вважаю, що сьогодні можна побачити пряме виконання слів пророцтва пророка Ісаї. Що цікаво, у всіх науках люди можуть розібратися, зміряти моря й океани, вирахувати вагу землі змогли, зміряти відстані між планетами, зірками і галактиками змогли.
А ось вислів Ісуса, записаний у Євангелії від Іоанна, зрозуміти не змогли. Послухайте, я його прочитаю. Івана чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Якщо любите мене, збережете мої заповіді». Дорогі мої, я нікого не хочу образити, але хочу, щоб кожен, хто називає себе християнином, тобто послідовником Христа, виконував заповіді Божі і ті постанови і обряди, які залишив Христос. Я розумію, що у Біблії описані дві форми богослужіння – старозавітня і новозавітня. Перша і друга форма богослужіння мали свої обряди. У першій, тобто старозавітній формі богослужіння, усе представлялося у символах і прообразах і вказувало на прихід Месії. Скажу відверто, що у складностях старозавітньої системи я хочу розібратися уже більше сорока років. Перечитав багато коментарів і праць. Але у мене залишається питання. А ось з новозавітніми обрядами може розібратися і мала дитина, тому що вони детально описані, і сам Христос показав, як їх виконувати. Я знаю, що обряд смирення, описаний у тринадцятому розділі Євангелія від Іоанна, виконує дуже мало християн, і я не буду на ньому зупинятися. Якщо вас цікавить це питання, читайте Євангеліє від Іоанна, тринадцятий розділ. Наступний обряд виконує більше християн. Він описаний у Євангелії від Матвія у двадцять шостому розділі із двадцять шостого по двадцять восьмий вірш. І, мабуть, у Коринській церкві виникли проблеми з розумінням, як проводити цей обряд. Тому апостол Павло, який організував там церкву, тобто в Коринті, детально описав, як його виконувати. Бо я одержав від Господа те, що передав вам. Як Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть і споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спогад про мене». Так само й чашу по вечері сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спогад про мене. Бо щоразу, як тільки їсте цей хліб і п'єте цю чашу, звіщаєте Господню смерть, аж поки Він не прийде».
Я не знаю, яким чином і при яких обставинах Господь особисто передав це Павлові, тому що він не був серед дванадцятьох учнів, які були безпосередніми учасниками становлення цього новозавітнього обряду. Але і в першому разі Христос проголосив, сказавши, що Він особисто не буде вже з учнями звершувати цей обряд, аж поки не повернеться знову. А апостол Павло нагадує християнам, що вони будуть звершувати цей обряд аж до повернення Христа удруге. Звичайно, я знаю, що не всі дотримуються біблійних порад щодо хліба і вина, які є символами на Христа, тому що нічого квасного і перебродженого, що символізує в Біблії гріх, не можна використовувати в цих символах. А ось з третім обрядом, найзрозумілішим, у багатьох християн щось пішло не так. Ось чому я сьогоднішню тему назвав «Відновлення взаємовідношення з Богом через відродження хрещення». Я не знаю, чи хрестили мене батьки чи ні, тому що в ті часи, коли я народився, якщо це робили, а це старалися зробити всі, навіть і комуністи, але голосно про це не говорили. Для мене сьогодні це не важливо, тому що був день, коли я особисто зрозумів, що таке хрещення, як потрібно його звершувати, і сам особисто у віці двадцять три роки прийняв рішення охреститися так, як навчає Біблія. Тобто, після покаяння в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хрещення звершується по вірі того, хто розуміє, що робить, і чому це потрібно робити. А тепер я хочу поставити питання. І не для того, щоб ви перестали дивитися цю передачу, ні. А для того, щоб знайти відповідь не на підставі переказів або того, що говорять і роблять люди, а на підставі Святого Письма. Чи читали ви у Євангелії, чи книзі Діяння апостолів, чи у посланнях апостолів про те, що потрібно охрещувати немовлят? Я допоможу вам з відповіддю і скажу, що не читали і не прочитаєте, тому що там жодного разу не те, що не написано, а й не згадується про це.
Хочу досить коротко зауважити, забігаючи наперед, тому що багато плутають обрізання з хрещенням. Зверніть увагу, обрізання було знаком завіту, а хрещення є обіцянкою служити Богові від чистої совісті. І одержав він знак обрізання як печать справедливості віри, що її мав ще до обрізання, щоб йому бути батьком усіх необрізаних вірних, щоб і їм було зараховано це за справедливість. Його прообраз тепер і вас спасає. Це хрещення, тобто не позбуття тілесної нечистоти, але прохання доброго сумління до Бога через Воскресіння Ісуса Христа. Цікаво, що у старозавітньому служінні звершували обрізання тільки дітям чоловічої статі, а у новозавітньому служінні охрещуються і чоловіки, і жінки. Знову що цікаво, що проблема і у євреїв, і у старозавітньому служінні, і у християн у новозавітньому служінні одинакова. Євреї вважають, якщо ти обрізаний, ти дитина Авраама, тобто ти наслідник через обрізання і віру, яку проявив Авраам при принесенні сина в жертву, коли Бог замість сина послав йому жертовну тварину. І вони вірять, що ця жертва принесена за них усіх. І тепер, що б вони не робили, як би не жили, Бог зобов'язаний їм прощати і приймати. Християни вважають, якщо тебе маленьким охрестили, ти християнин. І чи ти живеш за християнськими принципами, чи ні, це вже нікого не цікавить. Я народився і виховувався в країні, де були одинакові закони для всіх, хоча життя не у всіх було одинакове. І не одинаково ці закони діяли на всіх. Але пропагувалася рівність, братерство і любов. А сьогодні кожна організація юридично реєструє статут, в якому прописані її права і обов'язки, які також не можуть виходити за рамки чинного законодавства країни і основного закону, який називається Конституцією. Цією Конституцією для нас, християн, є Слово Боже. Хочу, щоб ми звернули увагу на досить важливу деталь. Стільки б жертв людина не приносила у старозавітньому служінні, якщо вона не вірила в основну жертву, на яку вказували всі жертви, то все було даремно. Якщо сьогодні люди щось роблять в питанні спасіння, але там немає Христа, все робиться даремно.
Я багато разів у своїх передачах згадую тексти, записані в Євангелії від Матвія в сьомому розділі, в якому йдеться, що багато прийдуть з претензіями до Ісуса в останній день, тому що вони щось робили. Більше того, вони згадували ім'я Ісуса. А коли ми згадуємо ім'я Ісуса і грішимо, переступаємо Його заповіді і постанови, ми порушуємо третю заповідь закону Божого, бо згадуємо це ім'я даремно. Не треба обманювати людей, навчаючи людських заповідей. І те, що сьогодні виконують християни, хрестячи немовлят, це не Божа постанова, а людська. Хочу особливо підкреслити, що не має стати на заваді будь-кому охрещеному немовлям бути спасенному. Ви не несете відповідальності за те, що робили з вами батьки. А ось за своє свідоме життя ви несете повну відповідальність. Запам'ятайте раз і назавжди, що спасіння не безумовне. І в цьому питанні, яке ми розглядаємо сьогодні, також є умова. Ось як ми читаємо у Євангелії від Марка в шістнадцятому розділі шістнадцятий вірш. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, буде засуджений. Як конкретно написано, хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний. А апостол Петро у своїй проповіді у день П'ятидесятниці нагадує іще раз про одну умову. Усіх, хто думає про спасіння, він запросив до покаяння. А після покаяння нехай хрестяться. А Пилип, якого Господь послав на пустинну дорогу, тому що нею мав проїжджати ефіопський вельможа, і на цій дорозі, роздумуючи про спасіння, не все розумів, але після певного часу і розмови з апостолом стало питання, що він бажає охреститися. І Филип йому сказав, якщо він вірує, то може охреститися. Друзі дорогі, кожна свідома, тобто здорова на глузд людина, особисто має прийняти рішення, іти їй на цей крок, тобто дати обіцянку Богові служити від чистої совісті чи ні. Я розумію, що є складні питання у житті. Є питання, які вирішити взагалі неможливо. Є питання, які виникають у релігійній сфері, є незрозумілі тексти, незрозумілі дії деяких біблійних персоналів. Питання хрещення. Хто, як і коли має звершувати, зрозуміле.
Тому що особисто Ісус дав приклад цього обряду і показав, як його звершити. Я вже раніше говорив, якщо б Біблію писали просто люди, вона мала б зовсім інший зміст. Усі поганські обряди, які побудовані на людських теоріях, навчають задобряти богів. Це були жорстокі обряди, де приносили в жертву навіть діти. А те, що сьогодні відбувається в релігійному, християнському світі, не можна назвати релігійним, тому що усі свята приурочені людям, а всі обряди, які не мають підстави в Святому Писанні, також і свята, це не релігійні, а традиційні. Люди практично обмануті сатаною. Роблять багато, але не на своє спасіння, а на свою погибель. Якщо людина розглядає хрещення, звершене батьками над нею доказом того, що вона християнин, вона стає на шлях неправдивої безпеки. Мабуть, кожна людина розуміє, що будь-яке фізичне життя не можна підтримувати в автоматичному режимі. Жива істота має харчуватися, рухатися і робити все інше, щоб бути здоровою. Так само і духовне життя. Христос сказав Никодиму в третьому розділі Євангелії від Іоанна, що коли хто не народиться від води і духа, не може ввійти в Царство Боже. Ми маємо знати, що в питанні спасіння тільки Дух Святий утішає, наставляє, навчає. І на кінець Дух Святий запечатає нас на вічне життя. А тепер послухайте, що робить Дух Святий, який перебуває в людині. Найперше, він буде спонукати людину покаятися, а далі все робити так, як зробив Ісус. А Ісус був ведений Духом Святим до Івана на Йордан, щоби виконати правду Божу, тобто охреститися. Тоді приходить Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб охреститися від нього. Іван же стримав його, кажучи: це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус мовив йому: залиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді допустив його. І незалежно, хто ви є. Якщо ви не пройшли цей шлях, ви ставите своє спасіння під великий знак питання. Наступне, я хочу прочитати три місця Святого Писання, що буде робити Дух Святий в людині. Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю від Отця, Дух правди, який походить від Отця, то Він свідчитиме про мене.
Якщо життя людини не свідчить про Христа, то його слова лише бубон, що гудить, і мідь, що дзвенить. Постійно керований Духом Святим Христос ніс свідчення свого Отця. Ось як ми читаємо у чотирнадцятому розділі Євангелія від Іоанна. Не віриш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, що у мені перебуває, Він і творить діла. Саме цю місію Христос залишив своїм послідовникам, тобто християнам, свідчити про Отця, так як Він це робив. Тому друге, Римлян восьмий розділ, одинадцятий вірш. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, що живе у вас. Мабуть, тут коментарі зайві. Якщо в нашій особистості не буде перебувати Дух Святий, ми не воскреснемо для вічного життя. Тому останнє, третє, Галат п'ятий розділ, двадцять другий вірш і нижче. Плід Духа є любов, радість, мир, терплячість, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Ми маємо чіткий перелік плодів Святого Духа. Якщо вони відсутні, то така людина потрапляє під осуд закону. І завершуючи тему, яку ми сьогодні розглядаємо, незалежно від того, охрестили мене немовлям чи ні, якщо я керований Духом Святим, я маю зробити так, як сказав Ісус, щоб виконати правду Божу. Тому нехай Господь дасть мудрості кожному охреститися так, як навчає Господь, не для когось, а для того, щоб бути спасенним. І про це я хочу з вами сьогодні помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай станеться Твоя воля в житті кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Отче, за Твоє Слово, яке навчає нас, як потрібно виконувати Твою волю, Твою правду. Дякуємо Тобі за обряд хрещення, через який ми народжуємося для нового життя, яким ми можемо довести, що силою Святого Духа ми пориваємо з гріховним життям і починаємо жити святим життям, приносячи плоди Святого Духа. Допоможи нам, Господи, зробити цей крок, віддати своє серце Тобі, щоби вічно жити з Тобою.
А за Твоє прощення, усиновлення і прийняття, за Твою дорогоцінну жертву щиро дякуємо Богу Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Мабуть, сьогодні, як я говорив на самому початку, що непроста, незвичайна, але в тому разі і досить зрозуміла тема, яку ми розглянули, на яку Господь спонукає нас, щоб, зробивши цей крок, ми дали Господу обіцянку служити Йому з чистою совістю. Якщо хто не зробив цього, варто задуматися. У мене є велике бажання, щоб це не стало перешкодою повернення Господа на нашу землю, бути вам спасенними. А для того, щоб це зробити, так мало потрібно. Треба запросити Святого Духа в своє серце. Зробіть це сьогодні. Проживіть цей день із Богом, і Він благословить вас. До побачення.